Привіт, друзі! Сьогодні, 10 липня, з вами знову Клочок. Минула ніч на превеликий жаль. Знову була гарячою для України. По всій території оголошували повітряну тривогу. Пролетіло понад 400 безпілотників, ракети. Багато було ударів по столиці. На жаль, є загиблі. І обіцяю, що до осені, можливо, на початку осені, Росія буде випускати по території України тисячу повітряних цілей. Ну залишилося до цієї цифри не так багато, на превеликий жаль. Також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки відновили постачання зброї і вже називають конкретно якої об'єми не розголошують. Кіт Келох спецпосланець Трампа зустрівся із Володимиром Зеленським у Римі. Говорили про протиповітряну оборону санкції і про інше. Сенат нібито до кінця цього місяця планує ухвалити. Санкції проти Росії. Ми та Лінці Гремо 500%, але з дуже пікантними правками. Про це все вам готові зараз детально розповідати, тому з вас в коментар. Традиційно прошу вас про це, підписка. Ну і звісно, вподобайка. А тепер, друзі, до суті. Наразі відомо про двох загиблих у Києві, і щонайменше 16 постраждалих, 10 із них госпіталізовано. Також є постраждалі і в Київській області. В Київській області повітряна тривога тривала понад 10 годин. У Києві майже повністю зрівнована поліклініка. Так, друзі, на превеликий жаль, у Подільському районі практично повністю знищена амбулаторія центру первинної медико-санітарної допомоги. В розумінні росіян це військовий об'єкт. На жаль, Ну, будуть розповідати про те, що там поранені, але й поранених ніхто не дає права знищувати і вбивати. Так само не дає ворогу права вбивати і цивільних, оскільки війна то не спровокована. Ну, мотиви у росіян свої, як завжди. Відомо про те, що США відновили постачання до України зброї, зокрема, мова йде про артилерійські 155-мм снаряди та високоточні ракети GMLRS – про це пише видання Reuters. За даними видання США відновили постачання зброї через кілька днів після того, як адміністрація Трампа зупинила постачання деяких критично важливих видів озброєння до України. Трампа допитували, то чи це ви дали розпорядження призупинити постачання зброї? Чи ви знали, чи не знали? Трамп ухиляється від відповіді. Що абсолютно очевидним є, що Трамп знав про це і давав таке відповідне розпорядження. Але через тиск на Сполучені Штати Америки з боку наших західних партнерів і заклики, все-таки відновити постачання зброї, Трамп ухвалив інше рішення. Про об'єми поки що не доводиться говорити. Тим часом об'єми і номенклатуру зброї і санкції обговорювали у Римі вчора. Президент України Володимир Зеленський і спецпостанець Трампа Кіт Келох. Зеленський про це написав відповідний пост у себе в мережі і телеграм-каналі. Зеленський повідомив про те, що обговорив з Келогом постачання зброї та посилення ППО на тлі збільшення атак Росії, закупівлю американської зброї, закупівлю, друзі. Спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні, а також санкційний тиск на Росію. Зокрема, жорсткіші обмеження проти російської енергетики. З цим дуже все непросто. Келог, своєю свою чергу, заявив, що Україні потрібно допомагати і Україна потребує план маршала. Така ініціатива лунає вже не вперше від багатьох західних політиків. Ми чуємо про те, що Україні потрібно більше допомагати, і зараз проводять аналогію з планом Маршала, який був е, запроваджений для Європи після Другої світової війни. Келох заявив, що ситуація зараз дуже складна, а тому потрібно досягти припинення вогню. Путін цього робити не хоче. Також він говорить про те, що українці погодилися на припинення вогню, але це була одностороння згода. Келох високо оцінив дії України. Зеленського та його команди за те, як розумно вони поводилися, і справді, після скандалу в овальному кабінеті, дійсно, зовнішньополітичний вектор у відносинах зі сполученими штатами Америки суттєво був відкоригований, змінився, і ми справді. Вибили усі козирі, якими бив Трамп по Україні в нього їх не залишилося. тому він був вимушений підтвердити, в тому числі я вважаю через це, що разом зі своєю командою розглядає можливість передачі Україні додаткової системи протиракетної оборони Петріот. Але каже, що вона дуже дорога, і він дуже не хоче витрачати гроші на цю війну, і каже, що її б ніколи не було, аби він був президентом. Він говорить про це фактично кожного разу. Звісно, проблеми є у виробництві зброї Сполучених Америки, але з огляду на ту ситуацію, яка складається на тлі війни Росії проти України, яка потребує дуже багато снарядів. У Сполучених Штатах Америки планують суттєво збільшити щомісячне виробництво ракет перехоплювачів для комплексів Петріот. Про це заявили в американській компанії виробника Рейтан. Там зазначають, що важливими для ефективної роботи комплексів Петріот є ракети РАС-2, «ГМТ» і ракс 3 Перші виробляються оборонною кампанією Рейтон. У кампанії заявили про намір збільшити щомісячне виробництво ракет перехоплювачів. Раз два GMT на 150% до 2028 року. По кількості вам сказати не можу, наскільки вона буде достатня, аби покрити критичні потреби України і. Інших країн, тому що вони готуються до можливої війни Росії, Китаю та Північної Кореї проти, прикладу, країн Європи. Такі наміри виношують ці країни однозначно. Тому будемо за цим спостерігати. Але те, що співробітництво у військовій сфері збільшується, то це факт. Дональд Трамп навіть закликав країни Південної Африки зміцнювати свою оборону і закуповувати більше американської зброї. Ну так складається враження, що нібито дуже зараз вигідна ситуація для Трампа, аби все-таки дати зелене світу на продаж зброї. І для України, але він цього поки що не хоче робити. Сенат США тим часом повідомляє про те, що до кінця липня місяця може бути ухвалений законопроект Лінсі Грема та Блументаля про пекельні санкції проти Росії. Про це заявив лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун. Але його коментар, як на мене, дуже-дуже, скажу так, непривабливий. Ну, особисто для мене, ви напишете, що ви думаєте з цього приводу. Про що йдеться мова? За словами Туна, він тісно співпрацює з Білим домом у питанні ухвалення цього законопроекту. Прекрасно. Він зазначив, що досягнуто значного прогресу щодо просування законопроекту, який увага посилить важелі впливу президента Трампа за столом перемовин і допоможе покласти край кровопролиттю в Україні. Але видання політико пише дуже цікавий матеріал саме про цей законопроект і конкретизує, що у ньому буде і що прагнуть у Білому домі. Якраз про співпрацю зараз Сенату. Точніше, очільника республіканської більшості разом із фактично командою Трампа. Трамп буде готовий підтримати цей законопроект, але за умови, що останнє слово щодо зняття обмежень буде за ним. За словами Джерел, у поточній редакції законопроект дозволяє Трампу на 180 днів скасувати 500% мита щодо країн, які закуповують російську нафту та Уран в одноосібному порядку. За домовленістю з Білим домом автори законопроекту погодилися додати можливість продовження цієї відстрочки за умови подальшого контролю з боку Конгресу. Але Трамп каже, щоб це було виключно його прерогативою, тобто він мав би ухвалювати рішення і він має право ухвалювати рішення, продовжувати, не продовжувати, скасовувати, не скасовувати. Тому справді це дуже зручний інструмент на переговорах для Трампа. Але враховуючи те, що Трамп... Ну, не зовсім діє радикально по відношенню до Росії, то такий законопроект може бути просто безрезультатним для того, аби справді чинити тиск на Росію. Що говорять чиновники в Білому домі? Законопроект повинен включати повноцінні повноваження президента щодо звільнення від санкцій. Тобто, захотів дав, захотів не дав. Тим часом глава російської МЗС Лавров та очільник держдепу США Марко Рубіо сьогодні зустрічаються в столиці Малайзії Куала Куала-Лумпурі. Там проходить форум АСЕАГ. Відомо, що попередня зустріч міністра і держсекретаря відбулася в лютому в Веріяді на переговорах між Росією і США, але результатів ні та зустріч. Я так хотів би додати і ця, звісно, не дали. Вона, звісно, або зараз триває, або сьогодні буде трішки згодом. Втім, я не очікую якихось зрушень, зважаючи на дуже однозначну і категоричну позицію Росії у питанні припинення російсько-української війни. Тим часом Європа готується нам допомагати і надалі, але об'єми допомоги доволі скромні. Мова йде про 100 мільярдів євро на 7 років з 2028 року. І тут мова не про військову підтримку, а про підтримку різних програм з демократії і так далі. Враховуючи те, в якому зараз становище перебуває Україна, і навіть якщо гіпотетично, ми допустимо, в ідеальному варіанті, що цього року війна закінчується, то наступні роки будуть вкрай складними для нас з низки економічних проблем. Ініціатива Європи передбачити на наступний бюджетний період з 28 по 34 роки 100 мільярдів євро. Виглядає ну непогано як гуманітарна допомога. Це було б добре, але звісно сума замала. І то навіть ця сума викликала серйозний спротив в Угорщині. Угорщина виступила проти проекту бюджету Євросоюзу на 28-34 роки, який передбачає виділення 100 мільярдів євро для України. Радник Орбана. Балаш заявив, що документ підготовлений Брюсселі, означає, що ЄС доведеться фінансувати продовження війни та заради цього влізти в борги. Майчня однозначно, але Угорщина залишається дуже послідовною у своєму відношенні до України. Але після жорсткої риторики Трампа по відношенню до Путіна можливо і Орбану доведеться змінювати свою риторику. Будемо дивитися. Тим часом Путін вважає, що українська оборона може посипатися в найближчі місяці. Про це пише видання New York Times. І це говорить журналістам дві особи наближені до Кремля. Але певно, що ці дві особи не розуміють, що справді відбувається в Україні. Це моя думка. За словами наближених до Путіна чиновників, Путін вважає, що наступ російської армії прискорився, а тому зараз не може бути й мови про припинення бойових дій без масштабних поступок з боку України. І далі журналісти говорять про те, що Путін був готовий до того, що терпіння президента США Трампа може лопнути. Та розумів, що після півроку бездіяльності Трамп може ввести нові санкції проти Росії. За словами джерел, путіну було приємно спілкуватися з Трампом, який прорвав трирічну політичну блокаду між Заходом і Росією, але він готовий ризикнути. Погіршенням цих відносин заради своєї головної мети підкорити Україну. Ну, це вже більш ніж очевидно, шкода, що лише нині Трамп це зрозумів. Тому, можливо, будемо очікувати якихось більш конкретних рішень в питанні підтримки нашої військової, тому що це дуже важливо для того, щоб поламати плани Путіна, про які пише Ніорк Таймс. Ну, якщо Ніорк Таймси вони лише нині стали зрозумілі, то ми їх вже знаємо дуже давно. І. Також Пісков прокоментував рішення Європейського суду з прав людини, про яке я вам вчора розповідав у справі Україна та Нідерланди проти Росії. ЄСПЛ визнав Росію винною в збитті Малазійського боїнгу mh 17 Але за словами Піскова, Росія не збирається виконувати рішення ЄСПЛ. і каже: не збираємося нічого робити. Вважаємо. Це рішення нікчемним, це все, що можна сказати. Крапка. Ну звісно, Росія по-іншому діяти не буде за нинішнього режиму, а от за наступних точно буде виплачувати всі компенсації та репарації. І на завершення, друзі, вам. Як зазвичай новинка про російську економіку? Так, мені подобається слідкувати за тим, як російська економіка валиться в прірву. Путін про це не знає. і Добре, швидше завалиться. Так от Русгідро, найбільша в Росії електрогенеруюча компанія, на яку припадає 12% електроенергії, яка виробляється в Росії, потерпає від фінансових проблем. Про це повідомив глава Русгідро Віктор Хмарин під час зустрічі із Путіним і каже, фінансовий стан досить важкий, тому що ціни. На все зростають висока інфляція, відповідно, висока закредитованість компанії. Компанія змушена регулярно просити уряд про пільги і допомогу минулого року. До прикладу, друзі, ця компанія отримала 61 мільярд рублів чистого збитку, а також відзвітувала про різке збільшення боргу з 355 до 567 мільярдів рублів. На оплату відсотків за кредитами компанії довелося віддати 65 мільярдів рублів. Або кожен десятий рубль виручки що в 2,5 рази більше, ніж минулого року. Цифра справді багато. Не буду вам забивати ними голову. А для розуміння лише додам, що справді чим далі, тим більше компаній на Росії банкрутують. На цьому тлі на Росію хвалено рішення займатися націоналізацією. Про це я вам вчора розповідав. Але чим це обернеться для Путіна, ну будемо дивитися. Принаймні, процеси там прискорюються. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що приділяєте свою увагу і підтримуєте мою роботу. Це можна зробити як завжди дуже просто. Коментар, подобайка, підписка, хто не підписаний, поширення відео, яке вам сподобалося у месенджерах та у ваших соціальних мережах. Всіх люблю, ціну, і шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!